Добрий ранок, з вами Media Squad, і чому я кажу ранок? Ну, тому що трейлер по GTA 6 злили, і через там, можливо, не годину навіть, а півгодинки Rockstar просто випустили її, і замість того, щоб випустити її в 16:00, вони її випустили десь в час ночі. На 15 годин раніше. І, чесно кажучи, це цікаво, я подивився якраз через півгодини, як він вийшов, і емоцій купу. Моя основна реакція це в тому, що, блін, вона виглядає дуже неймовірно. Багато слухів було щодо гри, і навіть спрацював синдром Арестовича. І якщо що, це тоді, коли говориться прям куча, куча, куча інформації, і хоч якась одна збилась, це, звісно, збилось про те, що гра буде в Vice City, те, що там буде два антагоніста, два головних герої, буде історія робитися як а-ля Бонні Клайд, будуть там якісь соцмережі з механік. Ця інформація була, в принципі, в самому трейлері. Гра вийде у 2025 році і, чесно кажучи, я думаю, гру перенесуть. На ПК вона, до речі, вийде десь 2028 року, це, звісно, не підтверджено, але я думаю, вони чекають десь рік-два, щоб вийти вже після консолей на ПК, тому якщо випустять гру і перенесуть десь у 2026 році вийде гра, і якщо, наприклад, через 2 рочки, то якраз 2028 рік це буде той рік, коли вийде вже GTA 6 на ПК. Чесно кажучи, я не сумніваюся, я впевнений дуже сильно, що гру 100% перенесуть. Чесно кажучи, краще її будуть переносити тисячу раз, щоб вона вже вийшла прям дороблена, без багів, без там поганої оптимізації, щоб вона не вийшла як кіберпанк, щоб прям вона не готова була, щоб її грати. Стосовно графіки, до речі, багато хто каже, моя думка стосовно графіки, що, ну, я розумію, що це пререндерений трейлер, і моя думка, що гра на релізі буде виглядати приблизно трішки гірше, чим технодемка Матриці. Десь на такому рівні, і це прям якщо позитивно. А якщо взагалі подивитися по трейлеру, то гра виглядає нібито це GTA 5 просто з модами. Добре чи це погано, для кожного по-різному.